Помінов. Назад передача. Фролов пробиває 1-0. Стає рахунок. Владислав Фролов забиває після рикошету. М'яч опиняється у воротах. Намагається Легіон відповісти на пропущений м'яч. Миттєво ж. Іванов низом пробиває. Іван Борозинець. Адзе пройшла ця передача на Фролова. Камішев. Фролов з лівої пробиває, рикошет. Якраз після. Іванов пробиває, серія рикошетів і Данило Іванов забиває. Це шостий гол для нього в цьому сезоні, і Данило Іванов рахунок зрівнює. Розіграш цього штрафного, але це подарунок для Євгенія Кутіна. Він не забиває. Головко. Проти нього Роберт Міколадзе. Головко його пройшов. Борозинець відбиває знову. Борозинець відбиває. Двічі пробивав під час цієї атаки Андрій Жишко. Будуть брати відеоперегляд. Забиває Данило Іванов, і Легіон вже веде в рахунку 2-1. Сьомий гол для Данила Іванова у цьому сезоні. М'яч для Кутіна, так і є. Кутін пробиває. Куліков рятує свою команду. Знову Кутін пробиває! Та як пробиває Євгеній Кутін? М'яч залітає в дев'ятку. 2-2. І знову нічия.
Центр тут Сливець. Перехоплює м'яч для Легіона. Іванов повертає. Сливець. З лівої Сливець забиває. І 3-2. 3-2, Легіон виходить вперед. Тому, можливо, гра з п'ятим польовим відміняється.